У Москві здійснили замах на кримінального авторитета. Вранці в елітному житловому комплексі «Алые паруса» прогримів вибух. Попередньо відомо про щонайменше п'ятьох поранених. Серед них Армен Саркисян, відомий кримінальний авторитет з Горлівки. Він входив до близького оточення президента втікача Януковича. Під час Революції гідності чоловік займався постачанням тітушок на Майдан. А вже після початку повномасштабного вторгнення в Україну заснував вірменське групування «Арбат», що воює у складі російської армії. Відомо, що Саркісян перебуває в українському розшуку як один з організаторів убивств на Майдані. Спершу ворожі медіа повідомляли про смерть бойовика. Однак наразі пропагандисти пишуть, що чоловік у комі в важкому стані. Як відомо, після коми може бути й крапка. Разом із Саркісяном внаслідок замаху постраждав Олег Каспірович, зрадник України з тимчасово окупованого Криму. Зазначу, що сьогодні зранку ворожі телеграм-канали повідомили, що вибух у столичному ЖК спричинила граната або саморобний вибуховий пристрій. Особу загиблого встановити неможливо, однак консьєрж заявив, що бачив загиблого по телевізору.